Це мій досвід і мої випробування, але потім я обов'язково роблю просушування. Бо після замочування треба дати кореням добре просохнути, щоб уникнути загнивання. Також прослідкуйте, щоб у пазухах листиків не залишилося вологи. Тож, підбиваючи підсумки про е, обробку аміностимом, хочу сказати, що для багатьох рослин позакореневе підживлення є основним способом застосування аміностима. А для орхідей з їхньою особливою кореневою системою, здатною до поглинання та фотосинтезу, замочування у розчину аміностима є цілком обґрунтованим та потенційно корисним способом стимуляції росту. І також хочу зазначити, що особливості фізіології орхідеї роблять кореневе застосування препаратів.